дев'ятнадцята тридцять за Києвом. Традиційно продовжуємо інформаційний вечір в прямому ефірі, але вперше пропонуємо вам, глядачам, безпосередньо долучитися до дискусії в цій студії. Гості ще не знають цього сюрпризу, але з дня сьогоднішнього ви можете їм поставити свої питання, незручні, прямі, впродовж ефіру. сто дванадцять крапка ю а, головна сторінка нашого сайту, посилання на програму Руно LIVE, спецформа. Там можете ставити своє питання, яке буде озвучено впродовж ефіру до двадцятої. Тримати удар сьогодні до двадцятої будуть народні депутати. «Батьківщину» представляє Іван Крулько. Вечір добрий, пане Іване.
Доброго вечора.
Від «Волі народу» Сергій Лабазюк тут присутній, вас також вітаємо.
Добрий вечір.
До глядачів звертаємося також на сто дванадцять ю а з дуже простим питанням, яке сьогодні набуло галасу. Чи потрібно амністувати бойовиків? Два варіанти відповіді – так або ні. Голосуйте. О дев'ятнадцятій сорок п'ять будемо підбивати проміжні підсумки, о дев'ятнадцятій п'ятдесят вісім остаточні результати голосування дня сьогоднішнього розпочинаємо за секунду. Україна не піде на амністію осіб, які вчиняли злочини проти людяності. Про це заявив міністр закордонних справ України Павло Клімкін, відповідаючи на запитання народних депутатів у Верховній Раді. За його словами, ніколи особи, які причетні до катастрофи малазійського Боїнга, які стріляли по Маріуполю, Волновасі, не підпадуть під амністію. Пряма мова далі.
Ідея щодо імунітету, вона була висловлена французькою стороною. Це одна із ідей, яка обговорюється під час постконфліктного врегулювання. Але я хочу сказати одну річ дуже чітко. Будь-які тимчасові імунітети, тимчасові імунітети від кримінального переслідування нікого не звільнюють від повномасштабної амністії. Амністія – це не є політичний процес. Амністія – це є юридичний процес. Вона може відбутися тільки коли у нас на місцях будуть повністю органи прокуратури, які знаходяться в рамках українського законодавства, і суди, які діють в рамках українського законодавства.
Питання, враження, побажання від наших глядачів впродовж ефіру ви сьогодні ще почуєте. Потрібна амністія, Іване?
Амністія потрібна як засіб інтеграції знову Донбасу до території України. Але питання полягає в тому, який буде її об'єм амністії і масштаб.
Якщо він стосуватиметься тих осіб, які вчиняли і продовжують вчиняти військові злочини, які вбивали людей, громадян України, тероризували їх, то, безперечно, така амністія, вона не призведе до очікуваного ефекту, а навпаки означатиме для декого безкарність. Тобто можна робити все, що завгодно, якщо ти маєш силу і зброю в руках, то тобі за це потім нічого не буде, все одно буде якась амністія. Тобто треба визначити чіткі межі. Якщо це мова йшла про людей, які там на мітинги виходили, можливо, вони помилилися в своїй позиції, безумовно, що до таких людей треба застосувати амністію за умови, що вони готові жити в мирній країні, дотримуватися українських законів і Конституції, і безумовно, що в такий спосіб і в такому вигляді ця амністія буде засобом для інтеграції Донбасу в Україні і для об'єднання країни.
Сергій, ви бачите реальні якісь механізми, як ці межі можна втілювати в життя?
Знаєте, в першу чергу Україні потрібен мир. І, звичайно, що амністія необхідна сьогодні. Це один з таких основних інструментів, який може дати Україні мир і дати якомога швидше прискорення до завершення цих бойових дій. Але амністія в частині. І, звичайно, що сьогодні ті лідери, які е, вели е, провокаційні спочатку дії, потім вони очолили бойові дії, вони вбивали, вони гвалтували, вони знищували сьогодні цілі в нас міста, вони не можуть бути амністовані. Питання, як нам розділити, хто вбивав і хто не вбивав, ми розуміємо, що в нас немає десять-одинадцять років, так як дехто пропонує сьогодні провести чіткі розслідування. Нам потрібно мир вже. Отут буде питання складне і потрібно вносити однозначно зміни сьогодні якраз і в закон, який діє, і по діючому закону ми не можемо амністувати навіть тих, хто закликав до сепаратизму.
Угу. Ще конкретніше вже надіслав питання на один з наших глядачів, на його звуть Тигран. Текст повідомлення, мова оригіналу. Чей суд наш или ДНРовский, так званый, будет определять, кто убивал, грабил или насиловал, чтобы впоследствии амнистировать или предоставить иммунитет. Это ведь определяющий фактор. Як ви ці а, поняття будете зараз вкладати в закон? У вас є розуміння?
Взагалі-то, взагалі-то питання амністії, і тут міністр правильно сказав, міністр закордонних справ Клімкін, про те, що це питання не політичного акту, а це питання юридичного змісту. В Україні існує відповідний закон, і він кожного року приймається про амністію. Відповідно до цього закону, за певними статтями, громадян, які відбувають покарання і засуджені судом, звільняють від кримінальної відповідальності.
Цей закон на території України, Іване, там, на тій території. Хто це буде вирішувати?
А, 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 це, а я хочу нагадати, що це мова йде про територію України. Донецька і Луганська область є територія України.
Зараз не підконтрольній офіційній владі. Як? Там суди не діють українські.
Так, але, але ж, але ж, але ж, е, все правильно, але ж дивіться, коли ми, коли мова йде про е, реалізацію мирного процесу, про який сьогодні говорить президент України Порошенко, то мова йде про те, що Україна відновлює контроль за кордоном, що виводяться всі війська, відновлюється дія Конституції України і законів України, а відповідно судів, прокуратури, органів внутрішніх справ, починають працювати в належний спосіб всі адміністрації.
Дивимось.
І безперечно, що питання амністії, воно буде вирішуватися в межах судочинства, в тих судах і прокурорами, які будуть в той момент працювати.
До і після виборів.
Це має йти паралельний процес, але я думаю, що все-таки питання амністії буде вирішуватися після виборів.
Ну, також і народний депутат Сергій Льовочкін не бачить проблеми в тому, що ця амністія для учасників конфлікту на Донбасі буде розпочинатися після виборів на відповідній території. Це заяву він озвучив в кулуарах Верховної Ради. Депутат зазначив, що питання амністії та покарання учасників конфлікту – це насамперед питання справедливості. Слухаємо.
Я не бачу проблеми в тому, щоб вибори були е, до того, амністія була пізніше. Я думаю, що це можливо, е, в цьому можливо переконати і протилежну сторону е, конфлікту. Тому що, знову-таки, питання е, амністії і питання, скажімо, наказання стосовно осіб, які винні в тяжких злочинах, це питання справедливості. А справедливість, як я вже казав раніше, це е, те, що повинно відбутися, але одночасно з тим не повинно відбутися несправедливості. І коли політичний е, фактор буде перемагати, власне, судовий, і буде перемагати е, питання правди. І в цьому, мені здається, може з'явитися нове підґрунтя для нових протистоянь. Тому питання справедливості і наказання повинно бути дуже виписано чітко і бути дуже-дуже виваженим. Може, навіть потрібно сформувати спеціальні судові колегії.
Ну, а ще й судові колегії з'являться і будуть цим гаслом прикривати справедливість є, за неї варто боротися. Пам'ятаєте, пане Сергію, ще й наступні політичні справи. На вашу думку, як це можна уникнути?
Знаєте, якщо, от, напевно, прокоментувати або доповнити слова, які сказав пан Льовочкін, те, що нам не вдасться провести амністію до виборів, я, напевно, погоджуся також. Нам потрібно спочатку провести вибори, все ж таки, чим ми зупинимо ці бойові дії, які є на Сході, ми приведемо в якийсь законний формат ту ситуацію, яка є там, але, звичайно, що вибори можуть відбутися.
А хто балотуватиметься без амністії?
Але, звичайно, що вибори мають відбутися в першу чергу, коли ми отримаємо контроль над кордонами і будуть виведені російські війська, забрана російська техніка. Хто буде контролювати, хто буде обиратися, так, будуть обиратися, звичайно, в тому числі і хтось представники бойовиків. Але моє особисте переконання, що от якраз ті яскраві особистості, які наробили багато злочинів, розуміючи, в яку сторону зараз вже йде ситуація, вони покинуть територію України швидше за все. Е, всіх нам в...
Ви так на здоровий глузд покладаєтеся. І куди, а куди вони покинуть територію?
А в них, в них виходу іншого не буде.
В бік якої країни? Російської Федерації?
Знаєте, вчора, вчора один мій колега сказав, що в Сирію будуть виїжджати, ще кудись. Мені все рівно, куди вони будуть виїжджати, дійсно, щоб їх не було на території України, тому що якщо над ними не буде законного суду України, то над ними буде суд людський. І це насправді воно буде так. І не тільки людьми Західної України, а в першу чергу буде якраз суд людський, людьми ті, хто там перебувають на території Донецької, Луганської області, яких вони гнобили, тому що більше дев'яносто п'ять, а може дев'яносто дев'ять відсотків людей, вони сьогодні потерпають ще більше, чим будь-хто від тої ситуації, ті, що проживають там на території Донеччини.
Не про людський суд говоримо зараз, про судову ланку.
Оксана, от ви знаєте, ви абсолютно праві, коли сказали, що справедливість є, за неї варто боротися. Це принцип Юлії Тимошенко, який вона багато років сповідує в політиці. І от я вам хотів його пояснити, пояснити на двох прикладах.
Я казала про те, що цей принцип використовують політичні партії, так.
На двох прикладах, але дуже чітких. Перше, це те, що зараз відбувається в парламенті, друге, що відбувається в нас з місцевими виборами. Я хотів би просто сказати просто жахливий момент, який ми не очікували, що може бути після Революції Гідності.
Він стосується амністії, він стосується виборів на непідконтрольних територіях.
Він, він, він стосується місцев, місцев, місцевих виборів. Так от я хотів би сказати, що партію, політичну партію «Батьківщина» в Кам'янці-Подільському територіальна виборча комісія прийняла рішення не реєструвати тридцять сім кандидатів в міську раду і, міського, і кандидата в міського голову. Чому? Тому що вони сказали, що вони не вказали свою громадську діяльність у автобіографії. Ви собі уявіть, причина для нереєстрації. Зараз виграли суди «Батьківщина», окружний суд, Т В К подає апеляцію. Вінницький апеляційний суд теж ми сьогодні виграли. Що робить Т В К? Вона починає, знаючи, що рішення суду не на їхню користь, починає друкувати бюлетені сьогодні без е, е, поміщення там «Батьківщини» як суб'єкта виборчого процесу. Тобто ми бачимо, що відбуваються все-таки дії не тільки на Донбасі, а й тут в Україні, з якими треба боротися. Хто голова е, місцевої виборчої комісії? Я вам скажу, такий молодий чоловік на прізвище Ярема, який у дві тисячі восьмому році за хабарництво був засуджений на два роки відбування покарання. Сьогодні він голова комісії від опозиційного блоку. І ось оце те, що ми сьогодні пожинаємо реально в цей момент. Більше того, я вам хочу сказати, що для держави, для платників податків, для вас, для мене, для інших платників податків, оця забаганка місцевої виборчої комісії, де вони програли суди, буде коштувати сто тисяч гривнів. Тільки судових зборів, які сплатить місцева виборча комісія з державного бюджету за те, що вони сходили в суд і програли там. Тому, знаєте, це один момент.
Ну це ви тоді не допрацювали попередні роки.
Але, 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 я вам, але я вам хочу, але я вам хочу, але я вам хочу сказати дуже чітко.
У вас же був мандат шаленої довіри після Революції Гідності. Пане Іване, «Батьківщина» в коаліції.
«Батьківщина» в коаліції, але ми сьогодні бачимо, що є бажання тих політичних сил, які мають реальну підтримку в людей, не допустити до виборів.
Ну,
І те, що ми є в коаліції, це ще не означає, що проти нас не працюють брудні технології. Це конкретний приклад, але справедливість є, за неї варто боротися. Ми пішли в суд, довели, довели свою правоту.
без агітації.
І другий випадок, я вам скажу, це те, що відбулося в парламенті. Е, вперше нам вдалося довести країні і уряду, в першу чергу, який проти цього, що ціна на газ для населення може бути меншою. І вчора в першому читанні прийняли рішення надзвичайно важливе про те, щоб знизити ренту на газ з сімдесяти до тридцяти і до чотирнадцяти відсотків.
Івана, давайте не будемо спекулювати.
І це, і це в свою чергу призведе до...
А чому такі важливі питання лише ухвалюють, про них говорять перед виборами?
Перед виборами. І насправді, дай Бог, щоб ці законопроекти були проголосовані в тому, що в другому читанні, ви зараз слушно замітили, тому що сьогодні от маємо другий сесійний день цього тижня і бачимо, скільки провалили законопроектів, надзвичайно важливих законопроектів, бо якоби вже Народний фронт аргументує так: вчора ви протягнули газ, який не потрібний державі, бо це буде відстаювання олігархів.
А це...
Угу.
Хоча дійсно по цих газових законах ми маємо змогу понизити тариф для громади за рахунок того, що була скасована рентна плата, зменшена рентна плата. І сьогодні вже не працює парламент. Проголосували на цьому тижні, щоб е, до кінця місяця якоби була робота в комітетах, хоча я переконаний, в комітетах депутатів практично не буде, всі поїдуть на округа займатися виборами. В той період, коли для країни є завдань набагато більше важливих, ніж вибори місцеві, і популізм сьогодні зашкалює в сесійній залі знову. Тому дійсно, на превеликий жаль, перед виборами з'являються законопроекти, перед виборами починають працювати. І тема сьогоднішнього дня...
Але, але ж, але ж дивіться, я, я можу, я мушу це, я, але це я мушу сказати, що законопроект про зниження ренти на газ був поданий на початку квітня Юлією Тимошенко. І вона сказала, і вона сказала, щоб не було спекуляцій про те, що, мовляв, це «Батьківщина» подає, ми знімаємо своє авторство, нехай подають всі, щоб це був спільний законопроект.
Іван, я якраз хотів це... Іван, я якраз...
Відмовились. Тобто не перед виборами подали, а подали навесні і домагалися послідовно його прийняти.
Е... Іван, перед виборами розглядається, але якраз хотів сказати, сьогодні в нас настільки актуальна тема антикорупційного прокурора, і питання було в лютому місяці ще прийнятий закон, але до сьогоднішнього дня навіть ніхто і не розглядає теми, правильно? Питання знову, чому по року часу відбувається затягування реформ?
Без... Без антикорупційного прокурора у нас не запрацює антикорупційне бюро і, в принципі, країна буде стояти на тому ж самому рівні по взаємовідносинах з міжнародними партнерами, оскільки без запрацювання цих інституцій ми далі не можемо продвинутися.
Без голосування да, рухатися далі не можемо. Нагадую, сто дванадцять крапка ю а, головна сторінка сайту. Вже маємо проміжні результати. Так, чи підтримуєте ви амністію бойовиків? Так, підтримують п'ятдесят шість відсотків на тих, хто проголосував. Ні, сорок чотири відсотки. Бачимо, що це, ці дані вони змінюються щосекунди буквально. А будемо підбивати остаточні результати о дев'ятнадцятій п'ятдесят вісім. А тут такі цікаві питання надходять від наших глядачів. І до вас є питання, і до вас, пане Сергію. Давайте з пана Івана, але коротко прошу. Дмитрий Анатольевич, я родом с города Новоазовск, хочу узнать, после сдачи Донбасса и амнистии русских, Батькивщина все равно останется в коалиции?
Значить, «Батьківщина» ніколи не погодиться ні на особливий статус, ні на будь-які інші речі стосовно територій, які є українськими територіями. Всі території України і громадяни мають бути рівні перед законом, і для них мають одинакові закони діяти.
Угу.
Тому, безумовно, що ми не допустимо в парламенті прийняття рішень, які означатимуть, що Україна буде переходити в статус федеративної, що Україна не зможе контролювати свої території, а це, врешті-решт, призведе до розвалу просто країни.
Угу. Ну, я сподіваюся, з вашою відповіддю стало, стало зрозуміло.
Ми за унітарну країну відповід... виступаємо.
А питання до вас, пане Лабазюк, ви створили партію «Поруч», яка йде на місцеві вибори, але скажіть, чи маєте ви моральне право йти на вибори, якщо ви голосували за Диктаторські закони, розгін Майдану. Питання від Михайла.
Знаєте, так, я не буду зараз вдаватися в якісь політичні речі і оправдовуватися щодо шістнадцятого січня, хоча достатньо доказів було про те, що я не голосував шістнадцятого січня.
Процитувала мовою оригіналу. Угу.
Щодо політичної партії «Поруч», яка йде зараз в Хмельницькій області на місцеві вибори, я депутат-мажоритарник. І я категорично був проти зміни закону, де заборонялася мажоритарна система. І мої однодумці, моя територія, на якій я працюю вже двічі народним депутатом в Хмельницькій області, заслуговує на те, щоб мати професійну команду на місці. Щодо сьогодні загальнонаціональних політичних проєктів, та як я є все ж таки мажоритарним депутатом і до сьогоднішнього дня, продовжую свою діяльність саме в такій формі, я запитав своїх виборців, що потрібно зробити для того, щоб мати змогу отримати команду, з якою разом ми будемо продовжувати діяльність мою депутатську. Отож, приєднатися мені до загальнонаціональної політичної партії чи створювати свій політичний проєкт, діяльність якого буде зосереджена в Хмельницькій області.
Вочевидь, отримали відповідь другого.
І виборці мої, звичайно, сказали створювати політичний проєкт, діяльність якого буде в Хмельницькій області. Це ми сьогодні і робимо, і він має підтримку, ми побачимо, звичайно, двадцять п'ятого жовтня, після двадцять п'ятого жовтня, але цей проєкт має надзвичайно велику підтримку, і я рахую, що це є правильний крок.
Да. Після двадцять п'ятого жовтня, після підрахунку голосів. Крім соціальних законів, от перед виборами ще гучніше починають говорити про боротьбу з корупцією. Ну, це взагалі вічна тема у нас останніми місяцями в Україні. В розробці Генпрокуратури знаходиться близько двох десятків резонансних кримінальних справ. Про це повідомив заступник генпрокурора України Віталій Касько, що заявив, розслідування справи так званих діамантових прокурорів гальмує головне слідче управління ге пе у. Цитую, вищі службові особи головного слідчого управління ге пе у як працювали на захист діамантових прокурорів, так і працюють. Тим самим дається сигнал іншим прокурорам, що проблеми в системі будуть саме в тих, хто бореться з корупцією, а не навпаки, наголосив Віталій Касько. А от ефективна боротьба з корупцією є одним з ключових пунктів у програмі реформ. Це вже заява прем'єра Арсенія Яценюка. За його словами, уряд зробив все для того, що він почав свою роботу. Слухаємо.
Щодо антикорупційного прокурору, то я можу привітати те, що вчора було прийнято рішення на кінець-то почати конкурс на призначення антикорупційного прокурора, але без антикорупційного прокурора не буде ні безвізового режиму, ні наступного траншу Міжнародного валютного фонду. Тому що це є один з ключових елементів країни щодо боротьби з корупцією. І заява Європейської комісії сьогоднішня тільки є цьому підтвердження. Тому сподіваюся, що антикорупційний прокурор буде призначений, і Національне антикорупційне бюро, яке вже найняло детективів, почне свою роботу щодо розслідування кримінальних справ по відношенню до чиновників будь-яких рангів, які вчинили корупційні злочини і корупційні правопорушення.
Цінуючи ефірний час, так по суті, ефективна боротьба з корупцією від Арсенія Яценюка. І поряд бачимо заяву пана Каська про те, що ці справи гальмуються, гальмуються в ге пе у.
Ну, насправді хочеться, щоб дійсно в нас запрацювали інституції, які повинні долати корупцію. Але очевидно, що треба, щоб вони розпочали, в тому числі з Арсенія Петровича, і надали відповіді на питання по розслідуваннях і по тих матеріалах, які зібрав колишній керівник Державної фінансової інспекції. Ми дотепер не знаємо інформації, тільки маємо висновки робочої групи, яка підтвердила, що зловживання були з бюджетними коштами. Тому, безперечно, що дуже хотілося б, і щоб детективи займалися не третьосортними чиновниками, десь там по селах їх шукали, винаходили і за сто гривень їх приводили до суду, це теж потрібно. Але щоб починали з тих жахливих випадків корупції, найвищих корупцій в найвищих кабінетах сьогоднішньої, сьогоднішньої влади.
Ваш погляд.
Однозначно, що нам потрібно, щоб запрацювало антикорупційне бюро, антикорупційний прокурор, але ви знаєте, мені дуже дивно, як і, напевно, всім громадянам України, чому постійно наш уряд знаходить причини, що нам не дадуть гроші, бо щось там в нас не робиться, в нас не, не, не будуть відкриті візи, бо знову ж таки, так, будь ласка, хто не дає? Півтора року, нове керівництво країни, є всі механізми речі. Так давайте розпочинати, в першу чергу, самим себе. Ми згадали за антикорупційного прокурора. Так вже півтора року, рік часу від лютого місяця, в нас є прийнятий закон, а тільки зараз, як каже Арсеній Петрович, ми починаємо щось робити. А хто заважав? Будь ласка, давайте створювати і реально починати працювати. Так
Стосовно розпочинати з самих себе. Питання, знову ж таки, від наших глядачів Геннадій Іванович Третяк. Господа депутаты, вы обещали снять неприкосновенность в сентябре. Что случилось? Опять нас обманули? Ну, тобто не нас, а глядачів.
Я, я хотів би сказати нашому глядачу таку річ, що я недоторканністю персонально за весь час свого депутатства ні разу не скористався. Я не знаю, що це таке. Для мене воно абсолютно не потрібний інститут. І є він чи немає, я від цього не буду працювати ні гірше, ні краще. Це питання політичне, воно вже вирішено. У нас є запит суспільства про те, що такого інституту не має бути. І всі рази, скільки він в парламенті стояв на голосуванні, я за нього сумлінно голосував і голосуватиму далі. Хоча я хотів би сказати ще одну річ, просто щоб всі, всі дуже е, розуміли чітко е, це питання. Що якби е, не було депутатської недоторканості е, в дві тисячі тринадцятому або дві тисячі четвертому роках, то в нас не було б ні, ні помаранчевої, ні революції гідності. Е, народні депутати, на, народні, народні депутати е, з е, посвідченням депутата привозили дрова на Майдан, е, якраз користуючись е, своїм імунітетом.
Тобто далі не голосуватимете?
Е, тому питання складне, але я ще раз хочу сказати, в суспільстві рішення прийнято, я за це питання голосував всі рази, я проголосую тоді, коли це питання постане для голосування в цілому.
Для вас де золота середина? Нібито так, але все ж таки трошки ні.
ви знаєте, я погоджуюся з Іваном в тому, що є рішення сьогодні в суспільстві прийняте, і однозначно потрібно, значить, цей шлях пройти, потрібно знімати депутатську недоторканність. Я також голосував.
Те, що сьогодні не ставиться на порядок денний голосування вже цього закону як такого в цілому, мені нагадує цю історію Ющенка, Януковича, Кучми. Всі ставили на голосування, але ні один не довів до логічного завершення. Тому, по-моєму, це знову якась, знаєте, така ширма для е, людей, що да-да, ми знімемо, але в результаті ні. Але я хочу наголосити, що моя особиста позиція: з депутатів потрібно зняти недоторканність кримінальної відповідальності, але політична недоторканність обов'язково має бути.
Це як прописати, як ви голосуватимете? Давайте на майбутнє певну риску підведемо.
Ви знаєте, якщо сьогодні кожен депутат перед тим, як голосувати, йому будуть говорити, що за кожне його голосування завтра він буде сідати в тюрму, то повірте, це буде тиск зверху тих, хто має можливість заводити кримінальні справи. На кожного депутата буде лежати заведена папочка з кримінальною справою, йому будуть зранку давати накази. Нам потрібно, щоб депутати були незалежні і вони могли приймати рішення не для генерального прокурора, не для президента, не для прем'єр-міністра, а в першу чергу для нашої держави. І нам
Приводу,
Знаєте,
потрібно мати цей інструмент.
да.
знаєте, в чому проблема недоторканості? Проблема недоторканості в тому, що в нас збочений е, парламент. Бо депутати туди приходять не для того, щоб професійно займатися роботою депутата, а для того, щоб захистити бізнес, купити собі яхти, пароходи і так далі. І цією недоторканістю цей весь бізнес, свої ці статки, маєтки захищати. Якщо розуміти депутатську недоторканність як імунітет для того, щоб захищати людей, щоб можна було прийти, відкрити будь-які двері і прийти і сказати, я прийшов захистити інтереси людей, це зовсім інша конотація.
Оце ви зараз звертаєтеся до своїх колег у Верховній Раді.
І тоді, і тоді я, я зараз, я зараз звертаюся, я, я звертаюся до людей, я звертаюся до людей і до виборців, бо я вважаю, що моя функція також роз'яснювати.
Ви що, ви думаєте, Іване, що вони цього не розуміють, для чого вони використовують депутатську недоторканність?
І от коли виборці наші, громадяни України, зрозуміють, що імунітет депутата, який захищає їхні інтереси, потрібен в першу чергу для них самих, тоді вони самі, тоді вони самі це скажуть.
Вони це питання з вас знімуть. Так.
Але, але я, я ще раз кажу, що це питання вирішено.
Ми почули, що ви б голосували, Іване.
Но, но питання недоторканості має бути знято так само з суддів і так само з президента України.
Щодо
Недоторканими перед законом не може бути ніхто. Закон один для всіх.
риска, три крапочки. До іншої теми щодо відкритої прозорої роботи депутатів. В об'єктив фотокамер в Верховній Раді потрапила сторінка з блокноту народного депутата Сергія Лещенка на від фракції Б П П. У записах, зокрема, йдеться, що прем'єр-міністр Арсенія Яценюка не відправляють у відставку, бо його підтримують Сполучені Штати, які бояться нових виборів в Україні. У записі згадується і заступник держсекретаря США Вікторія Нуланд, у якої нібито відбулася розмова з головою Одеської облдержадміністрації Михайлом Саакашвілі. Далі цитата. США не стільки захищають Яценюка, скільки бояться нових виборів. Нуланд сказала Саакашвілі, якщо зняти Яценюка без виборів, то ок, але так історично склалось, що в Україні два клани, кінець цитати. Зараз нібито ви на публіку говорите, що все так просто, виявляється, там всі процеси надскладні і підкилимні, про що не завжди публічно
Ні, ну а Оксана, а хто говорить, що все просто? Я можу сказати, все дуже складно. І мені, звичайно, сьогодні страшно некомфортно перебувати в восьмому скликанні Верховної Ради, тому що воно нічим не відрізняється від сьомого, разві що тільки якістю своєю в гіршу сторону. І те, що, на превеликий жаль, в цій країні нічого не змінилося, окрім того, що загинули сотня людей на Майдані, а потім загинули десятки тисяч на Сході, а корупційні схеми зберігаються і кланують. Ви праві, і наші телеглядачі сьогодні чітко це розуміють, що насправді це гірка правда нашої держави. Чи будуть наступні вибори? Я рахую, що вони мають бути. Нам потрібно дійсно цей парламент кардинально змінювати. Замість сплошного популізму, та ні, ні, просто я думаю, що люди, ви знаєте, ні.
А як ви його кардинально зміните? Ви знайдете якихось нових кандидатів, які з місяця прилетять і будуть балотуватися, відкриті, чесні, прозорі, чи як?
Я минулий тиждень провів двадцять дві зустрічі в себе на окрузі і переконався, що люди стали набагато мудріші, ніж були рік-півтора назад, тому що більше популізму люди не будуть сприймати того, того, який зашкалював півтора року тому. Бо це був популізм. Це насправді був популізм.
Роксана, ви знаєте, по великому рахунку справа ж не в Нуланд чи ще в комусь з європейських чи світових лідерів. Справа в тому, що в цій країні жити нам. І треба дивитися, що цей уряд зробив. Я можу констатувати, що просто Арсеній Петрович ну, не справляється з тим, чим він повинен справлятися в такій складній ситуації.
Це ти дуже вічливо, Іван, говориш.
Ну, я, я говорю такою мовою, да, якою мені дозволяє моя етика і виховання говорити. Але насправді, от ви дивіться, от ви дивіться, от ви дивіться, що...
Але ми з цього повідомлення розуміємо, що це не внутрішнє питання України – зняти в прем'єр-міністра чи ні.
Але я, я думаю, я думаю, що це питання буде стояти на порядку денному після місцевих виборів. Але я хотів би сказати іншу річ. Ви дивіться, як себе зараз веде прем'єр-міністр. В нього ж є команда, коаліційний уряд. Він готовий в цьому уряді злити будь-якого міністра. Будь-якого. Він каже, міняйте того, міняйте цього, тільки мене залишіть дорогого недоторканим, щоб я тут був і далі прем'єр-міністром України. Так от, якщо ми говоримо про реформування уряду і переформатування уряду, це мусить стосуватися прем'єр-міністра, віце-прем'єрів і усіх міністрів. І мусить відбутися повне перезавантаження, тому що правда полягає в тому, що ще ніколи за всі роки незалежності в Україні не був такий державний борг, як є зараз, і ще ніколи соціальні стандарти, мінімальні пенсії і зарплати не були на такому надзвичайно низькому рівні, як зараз.
Івана, даруйте, риторика тієї партії, яка йде на вибори.
Це, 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 риторика, це риторика народного депутата, який аналізує рівень життя суспільства за всі роки незалежності.
А ми зараз так.
І я можу це показати і довести на цифрах, а не тільки на словах.
Інші цифри, інше будемо зараз показувати. Результати голосування наших глядачів. Нагадую, на нашій сторінці сто дванадцять крапка і ставили, зверталися до вас з наступним питанням, чи потрібно амністувати бойовиків. Вже є результати голосування. Так, відповіли сорок один відсоток, ні – п'ятдесят дев'ять відсотків. Для вас це стало несподіванкою, панове? На сьогодні я нагадую, що ми завершимо голосувати.
Ні, для мене це не є несподіванка, тому що насправді дійсно людям стільки вклали останнім часом в голову різного, і нам потрібно визнати, що все ж таки державі потрібен мир. Ми не можемо вже мобілізовувати більше хлопців, ми не маємо змоги Приймати більше в цинкових гробах додому. Ми точно хочемо миру. І виснажені сьогодні люди в нашій державі від війни. Тому потрібно шукати шлях. Шлях, в принципі, він непростий. Ми не маємо сьогодні права морально сказати повномасштабний наступ нашим військам, тому що отримаємо супротив і знову загине дуже багато людей. Ми не маємо морального права відгородити Донецьку, Луганську область і сказати, що це не територія України. Ми втратили вже Крим, з яким до сьогодні маса питань і ніхто не дає до кінця відповіді. Тому нам потрібно шукати дипломатичний шлях. І сказати, що десять тисяч, п'ять тисяч бойовиків, які є на території Донецької, Луганської області, всіх сьогодні потрібно е, притягнути до відповідальності, посадити в тюрму, ми однозначно, ми однозначно не отримаємо мир.
Так ми не можемо сказати.
Нам потрібно шукати шлях дипломатичний.
Майже шістдесят відсотків ні.
Насправді ці результати, вони свідчать про те, що українці хочуть справедливості. Вони хочуть, щоб ті, хто вчинили злочин, понесли заслужену відповідальність за дії, які вони вчиняли. Ті, хто вбивали громадян України, мусять нести відповідальність кримінальну, і ніякої амністії для них бути не може. А якщо говорити про те, про бойовиків, не бойовиків, там тільки більше десяти тисяч російських військ, регулярних російських найманців, які мусять піти з території України. А решта, хто хоче жити в цій країні, залишається тут, і ми розберемося самі, як нам будувати незалежну Україну. Вчинив злочин – відповідай. Не вчинив злочин – живи мирно в українській державі.
Почули? Почули вас, Іван Крулько, Сергій Лабазюк. Я вам дякую за сьогоднішній візит до нашої студії. Нашим глядачам дякую за активність. Будемо сподіватися, завтра буде ще більше питань, ще більше інформації, інші гості. Я з вами прощаюся до завтра. Новини сто дванадцять далі за секунду. Володимир Андрієвський.